Вітаю тебе, моя дорога! Сьогодні ми будемо включати твої м'язи живота, м'язи тазового дна і робити живіт більш плоским. Сьогодні поділюся однією з своїх улюблених вправ на прес. І колись я не відчувала там м'язи живота і думала, ну який там працює прес. Отже, це вправа кішка. Нам буде потрібна для її виконання також кулька. Рекомендую кульку купити саму звичайну, не товсту. Перед тим, як виконувати цю вправу з кулькою, обов'язково її розтягни ось так в різні сторони і попробуй кілька разів надути. Якщо виходить так, що ти не можеш надути кульку, а це може бути при верхньому типі дихання, парадоксальному типу дихання, чи коли заблокована грудна клітка, тобі потрібна спеціальні вправи. Я розкажу в кінці, які саме. А зараз давай все ж таки пробувати цю неймовірну вправу. Перші рази ми зробимо без кульки, щоб її відчути. Я розкажу про основні моменти, а далі вже будемо пробувати з кулькою. Перед початком виконання вправи ми хочемо знайти свої сідничні бугри. Подивись, де вони є, сідничні горби. Пропальпуй їх руками, розтягни сідниці. І нам важливо знайти їх, тому що ми ними будемо рухати вправі. І щоб ми розуміли, чим рухати, важливо знати, де вони, і контактом показати мозку, чим ми хочемо рухати. Це насправді допомагає. Наші ж руки на ширині плечей, пальці максимально широкі, лікті пом'якшені. Наші коліна під тазом 90 градусів в кульшовому суглобі і в коліні. І ми наші сідничні бугри направляємо в стелю, робимо вдих. З видихом направляємо наші сідничні бугри вниз, округляємо крижовий, поперековий відділ і далі округляємо грудний, шийний. Це ми робимо видих, а на вдиху вертаємось у вихідну позицію. Угу. І ще раз видихаємо. Видих, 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 видих. І виходимо в злу кішку. Це нас розігрів. Нам важливо тут не переносити надміру вагу тіла на руки, а рівномірно переносити і на руки, і на ноги. Тепер ми розігрілися. Можна пальці або під себе, чи опиратись на підйоми, будемо відривати коліна. Вдих, фари в стелю. Починаємо видихати фари в підлогу, відриваємо коліна 1 см, округляємо м'язи спини між лопатками, повністю вийшли ось таке положення і м'яко від колін ми розкручуємось назад. Знову зробили вдих. Починаємо видихати. І хочемо одночасно і коліна відривати, і Не переносити надміру при цьому вагу тіла на руки. А тепер беремо нашу кульку і спробуємо це все з кулькою. І відчуємо нові грані цієї вправи. Увага! Ми будемо на видиху надувати нашу кульку. Угу. Робимо вдих, фари в стелю. І випускаємо повітря. Тобто ми кілька разів, скільки нам вистачає об'єм нашої кульки, надуваємо її і відчуваємо м'язи живота. Перевір, якщо ти сильно справилася на руки, ти більше будеш відчувати шию, м'язи рук. Перевір, щоб ти трималася, рівномірно розподілила свою вагу тіла. Якщо ти зараз відчула роботу м'язів живота по-новому, а можливо не відчула м'язи тазового дна і живота, я запрошую тебе на свій семиденний інтенсив «Тазове дно, плоский живіт» всього-навсього за 290 гривень, де ми з тобою будемо вчитися включати м'язи тазового дна, перевіряти, чи є у нас діастаз, вчитися правильно включати всі м'язи кору у вправах. Попрацюємо над диханням, над мобільністю грудної клітки, кульшових суглобів, а також поговоримо про шкідливі звички для живота і м'язів тазового дна. Зустрінемось на інтенсиві. Посилання під цим відео. Па-па!